Проведення реконструкції виробничо-технічної бази об'єктів і розвитку їх інфраструктури, оновлення
Я хочу вас зупинити. Все. По-перше, ми це слухали на засіданні Ради безпеки разом з вами після Артемівська. Я попросив, жалко, що немає, я б взяв би і вийшов би, рядом за вами б читав. Для чого нам читати те, що ви вже чули? Це ж було вже.
Вітаю вас, шановні друзі, ви на каналі Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і сьогодні ми продовжуємо нашу каточку альтернативної історії другої половини 2014 року. У першій частині нашого проходження ми, якщо ви пригадуєте, бачили і спостерігали за тим, як мінялися світи на фоні Євромайдану, на фоні зростання ісламської терористичної загрози на Близькому Сході, ну і на фоні внутрішньої боротьби європейських країн між собою на політичному такому полі бою, які спричинили в кінці кінців у другій половині 2014 року світовий колапс у нашій альтернативній історії. Серія буде розпочинатися з того, що 15 червня 2014 року такі країни, як Республіка Індія, Пакистан, Китайська Народна Республіка оголосили один одному війну. Це три ядерні країни, три країни, які претендують на прифронтові отакі пограничні землі, як Пакистан на індійській території, як Індія на пакистанській чи китайській території. Ну, загалом, після міжнародного колапсу в Європі, зростання ісламської терористичної загрози на Близькому та центральному уже впливу на Європу от ісламізма, в Індії, в Кореї, як ви бачите, розпочався от, ну, справді отакий збройний конфлікт, який буде мати дуже великі наслідки для майбутнього світу, для безпеки світу, для, по суті, самого існування людства в майбутньому. Того, що всі країни ядерні, на превеликий жаль, от у цьому моді, який я вам показую, економічний кризис, от бачите, Корейська Народна Демократична Республіка пала досить швидко, того, що Республіка Корея готувалася до цього, в Європі будуть також відбуватися суттєві зміни. Як я вже і сказав, на жаль, немає такої можливості показати вам ядерну війну, але я впевнений, що якби от при такому розвитку альтернативної історії світ би був повністю знищений. Знищений китайцями, американцями і іншими країнами. Україна вступає в НАТО. Попри те, що Україна перемогла націоналістичні сили всередині своєї держави і значна частина України була окупована як і поляками, мадярами, Російською Федерацією, Україна все ж таки вступає в НАТО при Турчинові, при Олександрові Турчинові, і вони також ведуть переговори у вступ в Європейський Союз. Це було зроблено от жестом доброї волі американців та Європейського Союзу, і Воно також буде мати свої наслідки, того що якщо Україна вступила в НАТО, а Польща та Мадярщина окупувала Західну Україну на фоні, ну і Румунія також окупувала на фоні того, що в Україні відбувалися національні перевороти, націоналізм процвітав, як вони казали, то ці території треба буде повертати. І справді поляки, як добрі сусіди, не хотіли контролювати цю територію. От бачите, зростав рівень противодії окупації польської, тож ці території було дуже важко контролювати Польщі, і вони повернули Західну Україну, такі області, як Львівська, Тернопільська, Рівенська, Волинська, Івано-Франківська область та Хмельницька в склад Західної України. Цей жест доброї волі був дуже справді от такий, як треба, того що в Україні відбувалися реформи от за такий короткий час, і вони справді рухалися в європейську спільноту. В Близькому Сході, от на Близькому Сході, як ми бачимо, капітулювали такі країни, як Іран, Турція не витримала натиску ісламської країни, ісламський вплив уже розповсюджується, фактично йде в Європу, це стало суттєво, як ви бачите, за рахунок того, що фокуси в ісламської непризнаної або ж терористичної організації були спрямовані на те, що вони могли фактично зробити переворот в Європі, оце якраз і сталося в Німеччині та Франції. Відбувся ісламізм, відбулися ісламські перевороти, де ці населення, яке були біженцями із Близького Сходу, хотіли взяти всю владу практично в цих країнах у свої руки та продовжити велику ісламську революцію в Європі. Світ повністю помінявся. І, можливо, хтось із вас скаже, що такого варіанта могло би не бути. Так, він міг би не бути так швидко, але він міг би бути. Того, що от в нашому діапазоні 2013-2014 року, можливо, це би і не сталося. Можливо, воно би сталося там через 10 років, але варіант такий був. Як ви бачите, громадянська війна в Америці також розпочалася 28 серпня 2014 року. Це було спричинено на фоні того, що Сполучені Штати Америки як країна, як лідер факел демократії не змогли і не були спроможні перемогти ІДІЛ, зупинити китайську інтервенцію, зупинити Майдан або ж роздербанення України. І от на фоні того от в Америці відбулася громадянська війна, де соціалістичні сили сказали ні. От ні Баракові Обамові і ні його міжнародній політиці. Цим скористалися мексиканські Сполучені Штати, які претендували ще спокон віків і ще з Останньої мексиканської війни на землі Сполучених Штатів Америки. Америка була обезкровлена, того що всі основні солдати були на Близькому Сході, боролися в Європі проти ІДІЛ, і, по суті, отам відбувалася своя вакханалія. Як би там не було дивно, але НАТО після падіння Америки, воно створилося от таким, ну, воно стало не НАТО, а Американським Союзом, в якого входять, на превеликий подив мені, Україна, Мадярщина та Сполучені Штати Америки. Тим не менше, Союз європейських націоналістів в Росії говорить про те, що, ну, як ви бачите, самі, що воно говорить. Це свідчить про те, що в Російській Федерації всередині держави теж назріває конфлікт. Китайська Народна Республіка перемогла своїх опонентів Індія та Пакистана, таким чином створила велику китайську сферу впливу. У китайців були свої 2 мільярди населення, тепер плюс ще 1 мільярд населення, більше 1 мільярда населення в Індії. І Китай став самим потужним військом, армією на континенті, ну таким як навіть сильніше, як ісламська країна, хоча вони вже межують. В самій ж Росії відбулися повстання, відбулася громадянська війна, російське царство, російське государство націоналістів були недоволені Володимиром Путіном за рахунок того, що він хоча і зміг окупувати велику частину України, але провали всередині їхньої держави, як ви помітили, 8 жовтня, через день після його день народження, в Росії відбулися громадянські повстання. Там почалася справді дуже тяжка і затяжна така війна, яка скоро не закінчиться. На Близькому Сході, на Балканах, в Європі вже йде вовсю Ісламська революція. Також Україна проводить своє АТО на юго-востокі України. Восточна і Західна Україна стали незалежними. Янукович повернувся в Україні з столицею в Донбасі, а Турчинов керував в Києві. Також невеличка переможна війна, як казав Олександр Григорович Лукашенко на тракторах, вони хочуть іти 2 листопада 2014 року на Польщу. Польща була слаба в той момент, але ну, слаба вона була лише за рахунок того, що вся їхня практично основна армія боролася на першій лінії оборони з ісламською країною. Тож таким чином білоруси на початку своєї кампанії швидесенько змогли відтіснити або ж захопити значну частину польської держави не за рахунок того, що їхня армія така була сильна і непобідима, а за рахунок того, що поляки практично дуже тяжко перегруповувалися і переносили свої війська туди. В кінці кінців Польща була на грані свого Краху, а у Сполучених Штатів Америки в Північній Америці з'явився новий гегемон, це Мексиканські Сполучені Штати Америки, які відтяпали десь в районі 40% території Сполучених Штатів Америки. Америка ще не єдина, борються комуністи та демократи. Ісламська країна стала, ну, ісламська терористична організація стала самим могутнім таким формуванням територіальним на континенті, на всіх континентах. Воно охоплює Євразію, Африку, Близький Схід та Європу. Ну і сама Західна Україна 5 грудня 2014 року проводить свою антитерористичну організацію проти Білорусі, тому що білорусько-польська війна закінчилася тим, що ісламісти захопили всі території там і розгромили білоруську армію, але Білорусь вони не заставили капітулювати. Республіка Білорусь капітулювала 11 грудня 2014 року. Ці всі території були приєднані до так званої Західної України. А Західна і Східня Україна поділилися, і кожна із цих великих Україн були і мають свою історію, в майбутньому будуть мати свою історію. Того, що Західна Україна – це як формування Київської Русі. Як ви бачите, Україна і Білорусія сформувалася, Ісламська країна та Китайська Народна Республіка стали найбільшими в континенті, ісламісти змогли отримати владу в Центральній Європі, на Балканах, на Прибалтійських країнах. Східня Україна захопила методом референдумів Кубанську Народну Республіку та всі ті території, які, по суті, Україна претендує за рахунок того, що там є найбільш україномовне населення. Ну і, як ви бачите, світ став дуже нестабільним. І 6 січня 2015 року, якби у нас була ядерна зброя, то, напевно, вона вже би давним-давно закінчилася, навіть не успівши розпочатися. Тобто Америка, Китай, європейські країни чи Російська Федерація знищили би світ. Але в такому моді, як економічний кризис, функцій, як в The New Order Mod, немає. Ну, а по моїм розрахункам, Третя світова війна вже закінчилася, сформувалися свої границі, ісламісти перемогли в Європі, Америка фактично стала другорядною країною, в якій триває ще громадянська війна із своїм Американським Союзом. Росія теж продовжує свою громадянську війну, джихад продовжує своє розширення за рахунок західноєвропейських земель, Франції, Італії та Британії. Можливо, що вони будуть робити інтервенцію в Іспанію, але от як ви бачите, такий розпорядок у нас вийшов сьогодні. Друзі, я всім дякую за перегляди, дякую за те, що ви дивитеся альтернативну історію. До побачення, до нових зустрічей та всім пока.